Привіт, дорогі друзі! Почалась зима і питання заправки стало ще більш актуальніше, тому що не всім можна, не всім паливом заправляти свою автівку. Саме мова йде про дизель. Більше половина дизельного пального на заправках, на жаль, не витримує морозів. Солярка перетворюється в такий, як знаєте, кисіль. Тож, де і чим можна заправляти свою ласточку? Інститут споживчих експертиз надав нам таку інформацію, перевірив якість палива на дев'ятнадцяти заправках, були відібрані зразки найпопулярніших, і я готовий дати вам результат, щоб ви знали, що вам можна лити у бак, а що не бажано. Тому що коли солярка замерзне, вона стане як кисіль, ваш автомобіль не поїде або потрібно буде дуже довго мучити, щоб його заставити їхати. І так, давайте по порядку. Спочатку розпочнемо з того, що можна. Ділимо дизель на дві категорії: звичайний дизель і арктичний, тому що арктичний там трішки дорожчий, але тим не менше заправки пропонують більшість і такий, і такий варіант. І розповідаю вам по параметрам морозостійкості, а потім обсудимо ще по параметрам сірки, тому що це також немаловажно, тому що е, якщо багато сірки, то забиваються сажові фільтри, уся топливна система, і, коротше, автомобіль робить тоді ну дуже-дуже погано. А от забирати цю сірку з дизельного пального дуже недешевий процес, і багато хто не дотримується нормативів при його виконанні. І так, звичайний дизель, це його температура замерзання повинна бути до мінус двадцяти. З дев'ятнадцяти заправок пройшло лише вісім. Цей норматив, можна сказати, дев'ять, але в дев'ятій там є нюанс, ще й такий непоганий нюанс. І так, найкращий результат ВОГ мінус двадцять шість, ОККО і SOCAR, це про звичайний дизель, мінус двадцять чотири, Prime і CHIPO мінус двадцять два, Glow мінус двадцять один, ZOG і AVANAGE мінус двадцять, близькі до цього параметру, що майже відповідає дійсності, Shell, Navteq і UGO мінус вісімнадцять. А далі пішли аутсайдери. Авіас мінус одинадцять, Bill Oil мінус десять, а AMIC взагалі мінус сім. При таких температурах вони вже застигли. Б Р С М нафта, температура відповідає нормі, мінус двадцять, але дуже великий вміст сірки. Тому потрібно думати, чи варто заливати такий дизель. Но, тим не менше, температуру він витримує спокійно. У кого вирізаний сажовик, то Можна подумати. Далі. Арктичне паливо – це те, що потрібно, щоб витримувало температуру до мінус тридцяти п'яти, здається, так. Ну, мало яке витримує таку температуру, звісно, там присадки, добавки, тим не менше. Найкращий показник – це Пульс Дізель мінус тридцять шість, Мустанг ВОГ і SOCAR Nano Дізель мінус тридцять п'ять, Ventus Diesel Glow мінус тридцять три і БРСМ Євро мінус дев'ятнадцять. Чому я його сюди включив в цей список? Тому що він повинен витримати мінус тридцять, а тут він мінус дев'ятнадцять. Що тут в БРСМ Євро в нього норма сірки відповідає нормі. Бачимо, БРСМ, звичайно, перевищує там в три чи майже в чотири рази, а от в БРСМ Євро відповідає нормі. Тому БРСМ Євро можна, звісно, ну, прирівнювати до звичайного дизеля, який витримує температуру до мінус двадцять і відповідає нормі сірки. Тож, бачимо таку картину наразі. Всі інші не пройшли це випробування і, звісно, цього Арктика дизеля не на всіх заправках він є, от лише майже на тих, що я назвав. Всіх інші пропонують звичайний, і я вам сказав, хто ходить, хто ні. Тож, дорогі мої автовласники, перед тим, як щось заливати собі в автомобіль, заправляти його, подумайте, що краще, чи декілька гривень зекономити, чи потім гратися з заводкою автомобілів. Звісно, якщо у вас є якісь провірені джерела, де ви брали постійно паливо і бачите, що воно хорошо працює, то можна це, звісно, робити. Але якщо ви хочете здешевити і заправитись на якісь леві заправці, то я б краще не радив цього робити, тому що зараз і на брендових топових заправках якість не завжди така, як хотілося б нам бачити, так? Це офіційні дані від Українського державного інституту споживчих експертиз, тобто не я їх сам придумав. Такі вони у себе опублікували на сайті, я ж вам їх доніс, а вам уже вирішувати, де, що і як заливати свій автомобіль. Тому зустрінемося на каналі Автотема, де я вам розповім багато цікавих речей відносно автомобілів.